Ми займаємося скоромовками. Скоромовки ми учимо в різних темпах і приходимо до якогось результату. Зараз я пропоную вам послухати ем, гостю з Японії <laughs> Машу Михайлову, яка розкриє вам, власне, послідовність вивчення скоромовки. Так, японська скоромовка як циндрак циндроні.
Жили собі три японці, як, як циндрак, як циндрак циндроні. Жили собі три японки, циби, циби, дриби, циби, дриби, дрим помпоні. Одружився як із цибою, як циндрак із циби-дрибою, як циндрак циндроні із циби-дриби дрим помпоні. Жили собі три японці, як як циндрак, як циндрак циндроні, жили собі три японки, циби, циби, дриби, циби, дриби, дрим помпоні. Одружився як із цибою, як циндрак із циби-дрибою, як циндрак циндроні, циби, дриби, дрим помпоні.
Народи.
Народилися у них діти, шаку циби, шашараку циби, дриби, шашара шароні, циби, дриби, дрим помпоні.
А тепер.
Жили собі три японці, як, як циндрак, як циндрак циндроні, жили собі три японці, циби, циби, дриби, циби, дриби, дрим помпоні. Одружився як із цибою, як циндрак із циби-дрибою, як циндрак циндроні, циби, дриби, дрим помпоні. Народилися у них діти, шаку циби, шашараку циби, дриби, шашара шароні, циби, дриби, дрим помпоні.